Урок української мови. Сторінка сто двадцять шість. Ми з вами вже ознайомились з цією темою. На минулому уроці навчилися змінювати прикметники за числами у сполученні з іменниками. Повторюємо правило. Прикметники змінюються за числами. Прикметник завжди стоїть у тому числі, що й іменник, з яким він зв'язаний. У множині всі прикметники мають закінчення «і». Згадали правило. Працюємо з наступною темою. Сторінка сто двадцять восьма. Пишемо з вами у зошиті число. Класна робота. Так як ми з вами сьогодні на онлайн-уроці не встигли доробити вправу, то сьогодні ми зробимо всього лише одну вправу, коротко ознайомимося з темою, а на наступному уроці продовжимо ось саме цю тему, саме на цих сторінках. Давайте з вами розглянемо. Ми вже з вами знаємо, що прикметник залежить від іменника, з яким він зв'язаний. Зв'язується він питаннями. Також ми визначаємо рід прикметника. Яким чином? Такий рід, який у іменника, такий у прикметника. Ну, наприклад, у нас буде слово весняний день, словосполучення. День іменник, весняний прикметник, який з ним зв'язаний. Слово день, ві... день, він мій, чоловічого роду. Значить, слово весняний також буде чоловічого роду. Те саме працює з числами. Якщо слово день розташоване у якому числі? Однина. Таким самим слово весняний буде розташоване у однині. Якщо ми скажемо весняні дні, дивимось, слово дні – це множина. Значить, слово весняні прикметник буде також множиною. А ми пам'ятаємо, що всі прикметники в множині мають закінчення «і». Так, сьогодні ми розглядаємо те, що ось така тема. Навчаюся узгоджувати прикметники з іменниками. Давайте уважно розглянемо. Ви пам'ятаєте, що іменники мають різні форми. Ну, наприклад, давайте назвемо різні форми слова весна. Весна. На чому? Навесні. Так, весна стала весні. Немає чого? Весни. Чим? Весною. Весна, весні, весни, весною. Це все різні форми іменника. І, так як прикметник зв'язаний з іменником, зважаючи на це, прикметник так само змінюється разом з іменником. Наприклад, давайте з вами розглянемо. Посерединці записали вправа один. Океан який? Глибокий. Якщо змінюється форма слова океан, океаном, тобто чим? Океаном яким? Глибоким. Погляньте, також змінилося. Ось у нас ось такі закінчення.
Записали ось це і приклад, будьте уважні. Записала його зараз, вправа один, і ось цей приклад у рядочок. Поставили крапку. Тисніть на паузу. Далі ми розглядаємо ось море яке. Нам треба з вами, дивіться, доберіть прикметники і запишіть за зразком. Ось у нас зразок, ми його вже записали. Море яке? Наприклад, море може бути синє. Давайте зробимо так. Море в дужках яке? Пишемо синє. А тепер змінюється форма слова. На морі. Відповідно, на морі якому? Якщо на морі змінилося, то тепер у нас оцей прикметник синє також змінюється на морі якому? Синьому. Звернули увагу, закінчення змінилося. У прикметниках взяли олівець та позначили закінчення. Ось таким чином ми з вами чітко прослідкували, що як змінюється форма іменника, так само прикметник змінюється разом з іменником. Тобто прикметник узгоджується відповідно до іменника. Далі це ваше домашнє завдання. Записали прямо зараз. Домашнє завдання ми не пишемо, ми продовжуємо класну роботу. Прямо зараз записали. Вам потрібно знайти прикметники до кожного слова і змінити відповідно до зміни іменника. Річка яка? Ну, хай буде бурхлива, так? Це для прикладу, ви можете обрати свій прикметник. Річка яка бурхлива. Тепер змінилося біля річки. Якої? Бурхливої. Озеро яке? Чисте. В озері якому? Чистому. Водойми які? Глибокі. Водоймами якими? Глибокими. Вам потрібно придумати свої прикметники, змінити відповідно до іменника і позначити у прикметниках закінчення. Оце ваше і буде домашнє завдання. Тобто, що ми сьогодні запам'ятовуємо? Який висновок можемо зробити? Прикметник завжди узгоджується з іменником в різних формах. Іменник змінює свої форми, а прикметник підлаштовується до іменника. Коротко, сьогодні розглянули з вами таку цікаву тему. На наступному уроці ми продовжимо. Працювати ми будемо із ось цими вправами. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання.